Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 27-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 24 квітня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 461 940 особин за добу – 880 і поранено 1 385 820 песиголовців за добу – 2640, танків – 7242 одиниці за добу – 1. Бойових броньованих машин – 13928 одиниць за добу – 12, артилерійських систем – 11808 одиниць за добу – 43, реактивних систем залпового вогню – 1048 одиниць за добу – 2, засобів протиповітряної оборони – 771 одиниця за добу – 2, літаків – 348 одиниць, гелікоптерів – 325 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня – 9439 одиниць за добу – 32, крилатих ракет – 2117 одиниць, кораблів катерів – 26 одиниць, підводних човнів – 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн – 15 892 одиниці за добу – 47, спеціальної техніки – 1944 одиниці за добу – 8. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!